Готуємо нашумівший в Тіктоці фінський млинець на вівсяному борошні. Для цього нам потрібно 4 яйця, дрібку солі, 350 мл молока, так, і пару крапель ванільного екстракту. Далі додаємо десь 10-15 таблеток, хто як любить по солодкості, я додам 10 цукрозамінника. Трішечки залью його окропом, щоб він розчинився. Поки він розчиняється, я в наше вівсяне борошно, 150 грам вівсяного борошна, додам чайну ложку розпушувача для тіста. Це десь пів пакетика орієнтовно. І трішки його змішаю. Підготую, так сказати, борошно. Так, цукрозамінник в мене розчинився, виливаю його в цю суміш. І тепер ми нашу рідину трішечки в однорідну масу перетворимо, зіб'ємо яйця з молоком. Так, і тепер будемо додавати наше борошно. Можна поступово, щоб не було зразу комочків. І заодно можна перевіряти консистенцію. Так, висипаю залишок борошна. Тісто має вийти таке, як на млинці. І сюди в тісто додаємо 30 грам розтопленого вершкового масла. Так, ми це все гарно перемішали. Беремо противень і застеляємо його пергаментним папером і виливаємо всю цю масу на противень. Вона має гарно розподілитися як млинець. І ставимо наш вівсяний млинець в духовку на 200 градусів. Я ставлю на 20 хвилин, але буду дивитися, він має стати золотистим.